Стрімкий і солідний, швидкісний та дуже комфортний на великій хвилі. Велика палуба носа та величезний сумарний об'єм сховищ. Міцний. Цей корпус є продовженням ідеї п'ятсот п'ятдесят п'ять FishPro, і ти розумієш, що в ньому закладено. Дуже глибока V, характерна для усіх моделей FishPro, і завдяки цьому мінімум ударних навантажень на корпус та на хребти команди. Стійкий в статиці. Цьому пункту приділяємо особливу увагу, якщо хочемо безпечно пересуватися по човну під час риболовлі. Розвиваючись, наш турнір на рибальський п'ятсот дев'яносто п'ятий проект додав у розмірі, і тепер тобі легко підійти до гвинта двигуна або вивантажувати величезного хижака. У порівнянні з п'ятсот п'ятдесят п'ять FishPro посадка капітана та штурмана трохи зміщена назад для досягнення максимальних швидкостей. На консолях з мембранною клавіатурою тепер є можливість комфортного встановлення шістнадцяти чи два по дванадцять дюймів приладів. На трансі п'ятсот дев'яносто п'ять з'явився гідротунель. Шуми від двигуна тепер значно менше заважають датчикам структурного сканування. Так, Finval п'ятсот дев'яносто п'ять FishPro з'явився вже маючи солідну власну історію. І так, хороші гени мають передаватися та об'єднуватися в нових човнах. Саме тому п'ятсот дев'яносто п'ять, як ніхто інший, пристосований для важких умов експлуатації та сучасної турнірної риболовлі.